Нарешті ми сьогодні взялись доробляти нашу яму для міської води. Хто не бачив попередні частини цього відео, розповідаю. Ми селом скинулись і вирішили вести міську централізовану воду. Ситуація в криницях у людей погана, вода висихає. В нас, слава Богу, ще все більш-менш добре. Але поки всі собі робили, вирішили і ми також провести цю воду на всяк випадок. Лічильник всім встановлювали на дорозі біля кожної хати, ну а вже потім кожен сам собі окремо цю воду заводив на подвір'я. Провести таку воду коштувало дев'ятнадцять тисяч гривень з будинку. Ну а далі ми вже все вирішили робити самостійно. Чоловік з усім чудово справляється, ну і так ми непогано економимо сімейний бюджет. В попередніх частинах відео чоловік викопав у нас на подвір'ї яму та з'єднав її з тією, що вже є на дорозі з лічильником. Все гарненько обмурував, залив. Сьогодні ж ми займаємось ось цими щілинами. Сюди ми вирішили спочатку засипати щебінь, а зверху будемо заливати. Ну і сьогодні візуально цю яму ми закінчили, але залишається найголовніше – це спаяти всередині та під'єднати всі труби і також знайти гарний якісний кран, який буде стояти зверху. Ну і так як ми це все робимо вперше, але дивимось, наче непогано в нас виходить. Жодного разу не пожалкували, що все ж таки вирішили робити це самостійно, без допомоги будь-яких майстрів. Після заливки чоловік ще ось так трошечки обмуровує зверху, одразу приміряємо люк. Ну а я сьогодні за кадром в ролі помічника подаю, підносю, розважаю, паралельно дивлюсь за синочком. Коротше, виконую найголовнішу майже роботу. Діло вже йде до вечора, але ми вирішили, сьогодні це закінчуємо, тому що немає вже сил і бажання тягнути цю справу далі. Провели біля цієї ями ми сьогодні абсолютно увесь день. Але нарешті видно результат нашої роботи. Зверху також заливаємо все бетоном, гарненько чоловік розрівнює. Зачекали декілька годин, щоб це все схватилося, підсохло. Ну і фінішна пряма, повертаємо на своє місце бруківку. Вийшло досить непогано. Залишається, як я вже говорила, найважливіше – це все під'єднати і спаяти труби. Тому продовження буде. Ви не забувайте на нас підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк. До зустрічі!